Скандал між селянами та аграріями. Люди звинувачують аграрну фірму в тому, що їх зерновози вщент розбили дорогу. Тепер неможливо нормально їздити і ходити. До того ж, через сильну вібрацію будинки почали тріскатися. Люди вимагають капітального ремонту шляху, інакше обіцяють перекрити дорогу державного значення. У ситуації розбиралася Ірина Котлярова.
Улянівка нас зустрічає запахом свіжого хлібу. Та потім приємне враження спотворює жахлива зруйнована дорога. Бездоріжжям сунуть величезні камази з причепами, наповнені вщент. З-під їх колес розлітається каміння у всі боки.
Машини ж порозбивали, великі і малі, всякі тут їздять. Всякі, всякі. Зерно зараз возять. Оце ж фотографіруйте і отут, де до Верховної Ради.
шістдесят тонн йде, так це трошки засипали оце, а то так і хата двигти, це, движить. У людей он, воно ж почне репатися хата, тому що від вібрації.
Вони декілька разів хотіли його ремонтувати, засипали камінням, але ніякого результату. Да.
На цій дорозі і ям немає, вони перетворилися на кратери. У дощ їх заливає водою. Багатотонні машини їдуть по латках і під великою вагою розтрощують їх. У центрі Улянівки зустрічаємо багато селян. Люди у відчаї вимагають капітального ремонту дороги. У суботу навіть перекрили рух.
У суботу, буквально біля дванадцятої години, мабуть, після одинадцятої, дзвінок до мене: Людмила Петрівна, в Улянівці перекрили дорогу. Перекрили ініціатори. Я прийшла сюди, мабуть, після одинадцятої, близько дванадцятої. Да, тут було, скільки, мабуть, чоловік п'ятдесят, сорок, ну, мігрували туди-сюди, туди-сюди.
Да, у нас є підписи.
Фури повернули, бензовіз повернули назад.
На території села аграрні фірми побудували елеватори і орендують складські приміщення. Машини цих підприємств декілька років їздять дорогою Улянівки і розтрощили її вщент. Місцеві налаштовані рішуче, якщо не зроблять дороги, перекриють її.
Автобуси ходять також сюди, також хліб возять на Глухівський, там, Путівський район. Все закриємо. Раді того, щоб люди, діти, ви, якщо хочете побачити ту дорогу, отакими булижниками. Зараз вилетить дитині, людині, будь-кому з-під КАМАЗа, з-під чого. То, що вони засипали, це до первого дощу, воно до первого КАМАЗа.
Селяни стверджують, вже набридло жити в грязюці. Від машин агрофірм вони отримують лише збитки.
шістдесят тонн гупає, як ви думаєте? Я живу над дорогою, дрожить все на світі в хаті. Всі дома полупались. Хто ж дома строїв під такі машини? Ось за Улянівку провалюється все, не можу легкою машиною переїхати. Скільки там поддонів пробили, я вже не знаю. Тільки одні полоси масла. І нікому нічого не нужне.
Да ні. После двенадцати ночи это вообще спать невозможно. Я живу тут рядом, то в центре. Это вообще ужас.
Тут навіть для дітей Пройти їм, якщо тут в сторону дитина йде з школи, це їй треба резинці надівати або по самій.
Ваші всі фури, це ж не то, що вде. Вони ж усі КАМАЗи з прицепами з траси через Улянівку на Білани. Так? Так. Так а оце не вбачаєте ви, раз вашої землі нема? Так тоді ж не їздіть по території, по землі оцієї Улянівської селищної ради.
Деякі аграрії вже виділяли кошти і ремонтували частину дороги саме ту, де їздять їх зерновози. А от представники фірми І М К говорять, вони сплачують податки і ремонтом доріг не займаються.
Ваші ж зерновози тут їздять, чи ви тут не їздите?
Так це ж держава, державні дороги державної власності чи ні? Правильно? Так це ж дороги державної власності. Ми ж сплачуємо податки до, до держави. Хто має відповідати за стан доріг?
Представник Укртрансбезпеки запевняють, проблема у порушенні вагових норм.
Повинно агрофірми, які у вас тут здійснюють перевезення вантажу, їздити відповідно визначених норм при перевезенні вантажу.
За законом аграрії мають чітко дотримуватися вагових норм. За перевищення маси вони мають сплатити штраф.
Дорогами державного значення мають право користуватися перевізники, автомобілі яких не перевищують повну масу сорок тонн із навантаженням на вісь одинадцять тонн. Це справа сумлінності самих товаровиробників.
Голова Білопільського району повідомив, що проектна кошторисна документація по закупці вагового комплексу вже готова. Питання будуть виносити на сесію.
Встановити вагові комплекси на території області, насамперед Білопільського району. Це при виїзді з Білопілля один і другий на Конотопській трасі біля повороту на Ульяновку.
Компромісу все-таки дійшли. Депутат обласної ради Дмитро Нагорний пообіцяв особисто взяти на контроль проблему селян.
Наразі я зранку зі своїм колегою по фракції Анатолієм Іваном Петровичем Романюком мав розмову. Да? Він пообіцяв приїхати наступного тижня. Ми вдвох приїдемо сюди, я вам це обіцяю. Долучимо вас до цього питання, так? Голову сільради, голову райадміністрації. Ви згодні вирішувати це питання? Разом. З співфінансуванням. Згодні. Громада, всі чули?
Давайте, давайте, давайте.
Згодні.
До чого домовляться за тиждень і коли будуть ремонтувати, дізнаємося згодом. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.